чотирнадцять відсотків молоді хочуть назавжди покинути Україну. Тим часом, за різними підрахунками, за кордоном у трудовій міграції перебуває від півтора до семи мільйонів українців. Середній вік заробітчанина – сорок два роки, здебільшого це жінки. Науковці б'ють на сполох. Через трудову міграцію руйнуються сім'ї, та й у пошуках кращої долі переважно освічені люди покидають Україну. Як повернути заробітчан та як утримати тих, хто вже має намір покинути рідну домівку? Сьогодні говорили у Львівській політехніці на міжнародній конференції. До слова, тільки до американського посольства надійшло п'ять мільйонів заяв тих, хто хоче переїхати до Сполучених Штатів Америки.
Виїжджають великі спеціалісти, не їдуть вже люди, які не вміють щось робити. Це дійсно люди працьовиті, дійсно, які могли б приносити користь у Львівській області. Через то ми будемо як найбільше придавати цьому увагу, щоб і сім'ї знали, що їхні, як кажуть, чи жінка, чи батько був завжди з дітьми.
Треба дуже добре працювати і науці, і владі, як повернути наших заробітчан на батьківщину, дати їм тут гідні умови для праці, щоб молодь, особливо зупинити відтік молоді. Я думаю, що така поважна конференція і такі авторитетні, авторитетні науковці, які присутні, за два дні ми обговоримо ці питання і виробимо для, виробимо для органів влади науково обґрунтовані рекомендації, які буду дуже сподіватися, що влада прислухається до цього.